Antonov Skylancer 2026 став символом нового етапу розвитку української авіаційної інженерії, поєднуючи бойовий досвід останніх років із передовими технологіями майбутнього. У цій версії платформи конструктори зосередилися на максимальній адаптивності літака до сучасних умов війни, де вирішальну роль відіграють швидкість прийняття рішень, прихованість та взаємодія з іншими елементами повітряного і наземного простору. Skylancer 2026 задуманий як універсальний багатоцільовий літак, здатний ефективно працювати в умовах активної протидії противника та обмеженої інфраструктури. Одним із ключових оновлень стала глибоко модернізована аеродинамічна схема. Інженери Антонов застосували нові композитні матеріали з підвищеною міцністю та зниженим радіолокаційним відбиттям, що дозволило значно зменшити помітність літака без шкоди для маневровості. Форма крила була оптимізована для польотів на малих і середніх висотах, що особливо важливо для місій у зоні насиченої протиповітряної оборони. Завдяки цьому Skylancer 2026 демонструє стабільність навіть у складних метеоумовах та при виконанні різких маневрів. Силова установка також зазнала суттєвих змін. Нове покоління турбореактивних двигунів із цифровою системою керування забезпечує більшу тягу при зменшеній витраті пального. Це не лише збільшує бойовий радіус, а й дозволяє довше перебувати у зоні виконання завдань. Окрему увагу приділено зниженню теплової сигнатури, що підвищує живучість літака під час протистояння з інфрачервоними засобами наведення. Авіоніка Skylancer 2026 стала справжнім мозковим центром платформи. Інтегрована система управління бойовими місіями об'єднує дані з бортових сенсорів, супутників, безпілотників та наземних командних пунктів у єдину інформаційну картину. Пілот отримує не просто показники приладів, а аналітичні підказки, сформовані за допомогою алгоритмів штучного інтелекту. Це суттєво скорочує час реакції та зменшує навантаження на екіпаж у критичних ситуаціях. Озброєння Antonov Skylancer 2026 відзначається модульністю та гнучкістю. Літак може нести широкий спектр високоточних засобів ураження, включно з керованими ракетами класу повітря-повітря та повітря-земля, а також коригованими авіабомбами. Важливою особливістю стала можливість інтеграції українських і західних систем озброєння без глибокої перебудови платформи. Це робить Skylancer універсальним інструментом для різних сценаріїв, від перехоплення до підтримки наземних військ. Значний акцент у версії 2026 зроблено на живучості та простоті обслуговування. Конструкція літака дозволяє